Привіт усім! Вас вітає Mariana Butterfly! І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо розтягуватись на шпагат. Якщо я вам скажу, що можливо робити просто п'ять хвилин в день розтяжечку і у вас буде шпагат ідеальний, то я вам збрешу. І брешуть всі, хто заявляє це на всіх своїх заголовках відео. Тому в шпагаті, в досягненні цієї розтяжки, головне час. Чим довше, тим краще. І дуже важливо не рвати, не давити його так з усієї сили, а повільно, спокійно тягнути. І треба потерпіти. Звичайно, коли ви рвете і там вже ті всі м'язи розриваються, так не потрібно. Але якщо ви відчуваєте, що от воно тягнеться, вам так трошки неприємно, але можна потерпіти, то терпіть. Але почнемо з розминочки. Якщо не розігріти м'язи до того, як почати розтягуватись, то вони будуть нееластичними і це буде неефективно. Тому чим більше ви їх розігрієте, тим більше вони будуть придатні для того, щоб у вас був кращий результат. Тому ми з вами трошечки працюємо ніжками, стрибаємо, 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 стрибаємо. В сторону, в сторону. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед, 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 вперед. Хоп, хоп. Раз, два, три, чотири. Пам, пам, пам. Кан-кан. Пам. Три, чотири. Друга ножка. Два, три, чотири. Ще. Два, три, чотири. Пам, пам, пам. Рівна ножка. Раз, два, три, чотири. Хоп, пам, хоп, хоп. Ще. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Другу сторону. Оп, оп, оп. Раз, два, три, чотири. В сторону, в сторону. Ліво. Два, три, чотири. Ще, ще. Махаємо, махаємо. Ще, ще, ще. А тепер високо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. Маленький. Міняємо ножку. Ще раз, два, Три, чотири. Пам-пара. І високо. Два, три, чотири. Хоп. Ще, ще. Раз, два, три, чотири. Вдих. Ще раз вдих. Вдих. І тепер пробуємо сильно махати ніжкою. Наскільки високо, наскільки у вас вийде. Вісім разів вперед. Раз, два. Нога має бути як струночка, а не як сосиска. Чотири, п'ять, сім, вісім. Оп. Добре, друга ніжка. І раз, два, три, чотири. Давай, давай. Хопа. Шість, сім, вісім. Тепер в сторону махаємо. І раз, два. Один раз вперед приставляємо ножку, другий раз назад. Два, три, чотири. Це було вісім. Міняємо ніжку. І раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. І тепер назад. Тут головне не нахилятися вперед, бо нам потрібно потягнути ось тут. Раз, два, три. Міняємо ножки. П'ять, сім, вісім. І ще вісім. Раз, два, три. Давай, давай. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Тягнемося тепер вниз. Раз, два, три, чотири. Ручки назад. Раз, два. До однієї ніжки. Чотири. І до другої. Раз, два, три, чотири. Ще раз вниз. Два, три, чотири. Назад. Два, три, чотири. До ніжки. Два, три, чотири. До ніжки. Два, три, чотири. Так. Ставимо ніжки разом.
Ручки вверх. Йдемо по підлозі. Тут важливо колінка потягнути. Йдемо трошки вперед і пружинимо п'яточки назад до підлоги. Підходимо трошки, коліна рівні. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Намагаємось не згинати коліна. Обіймаємо свої ніжки. І тепер ручки ставимо назад і робимо те саме. Раз, два, три, чотири, ще п'ять, шість, сім, вісім. Так, дуже добре. Розтягуємося в сторони трошки, щоб у вас задіялися м'язи. Раз. І піднімаємось. Два. І піднімаємось. Три. Вижимаємо себе. Чотири м'язами ніг. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще раз. Два. Працюємо, працюємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Залишаємось внизу і переїжджаємо зі сторони в сторону. Ось так. Хоп. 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 Ось так. Ось так. І ще два разочки. Раз і два. Тепер ми переходимо до розтяжок. Залишаємо ніжку одну в сторону, друга ніжка вперед. І тягнемося, тягнемо носочок, колінко, тягнемося вперед. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Так, ставимо тепер ручку позаду. І ось так нахиляємось. Так. Тепер повертаємося до ніжки. Колінка разом. Тут стоїмо лише на носочку. Цей носочок натягнутий. І ми тягнемося підборіддям вперед. Тягнемось, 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 тягнемось. Так. Перевертаємось. Ось так. Ніжка стоїть на пальчиках. Ця ніжка стоїть ось так. Ставимо одну ручку на підлогу попереду себе, другу ручку витягуємо. Міняємо ручку.
Так. Тепер намагаємося поставити лікті на підлогу. Один і два. Я знаю, що це може бути складно, але пробуємо. Угу. Наше з вами, наше завдання розтягнути ось тут зараз. Угу. Так, ставимо коліно на підлогу і ще подаємо свої бедра вперед і прогинаємося. Прогинаємось. Так. Точно так само на другу ніжку. Сідаємо, ручки вперед, тягнемось. Тепер одну ручку в сторону, другу ручку тягнемо. Намагаємось дістати вушком до коліна. Ось так. Так. Повертаємось до ноги і тягнемось. Колінка разом, підборіддячком вперед. Угу. Так, перевертаємось. Стоїмо. Колінко намагайтесь не згинати. Відкриваємо одну ручку вверх. Міняємо ручку. Так, і пробуємо ставити лікті вниз. Угу. Ставимо коліно на підлогу і тягнемо бедра вниз, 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 прогинаємось. Чудово. І тягнемося зараз вперед на десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, спокійно, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ваше завдання не згорбитися отак і тягнутися отак, а лягати животом. Навіть якщо живіт уже дістав до підлоги, ми все одно нижче, нижче, нижче тягнемось. Давайте ще раз десять разів правильно. Раз, два, не горбимося. Три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Тепер тягнемося в сторону. Раз, два, вушком намагаємось дістати до коліна. Чотири. Повертаємось до ніжки. Підборіддячком тягнемося вперед. Угу. В другу сторону так само тягнемось. Спокійно, спокійно, спокійно. Такими легенькими пружинками. Угу. Повертаємось до ніжки. Угу. Так. Тепер носочки на себе ось так. І ми тягнемося до носочків. У вас має тягнути під коліном. Тягнемось, тягнемось. Так, і в другу сторону. Так. Ще, ще, ще. Чудово. Тепер ручки ставимо ось так, ніби ми за партою сидимо, і переїжджаємо від однієї ніжки до іншої. Так, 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 так. Оп, оп, оп. Якщо у вас дуже добре виходить з руками попереду, спробуйте з руками позаду. Оп, оп. Ще від однієї ніжки до іншої. Так, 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 так. І тягнемось тепер вперед, а ручки у нас позаду. Угу. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Розслабляємо ніжки. Розслабляємо. Можна поставити якусь музичку релаксуючу. Сидимо, сидимо. Не просто сидимо, а затягнули себе чим побільше і намагаємось опуститися вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, є. Тепер ми стаємо з вами Ось таку позицію. Зараз будемо їхати на правий шпагат. Їдемо. Ручки, бачите, з різних боків. І тягнемося. Тягнемося, тягнемось, тягнемося. Угу. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Вивертаємо ножку так, щоб у вас колінко дивилося вниз. Угу. Три, два, один. Добре. Навіть якщо ви не сіли повністю зараз на шпагат, що нормально, терпіть, не вставайте, побудьте в тому положенні, в якому ви є, щоб у вас воно розтягнулося. Робимо на другу ніжку. Ось, навіть якщо у вас ось так, ось так, терпимо, так і стоїмо. Сидимо, сидимо. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Мені також боляче. сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Це був у нас правий і лівий шпагат. А тепер ми спробуємо ще трошки дотягнути поперечний. Значить, вам для цього потрібна буде або резинка, або хустинка, пояс, будь-що, чим би ви могли свої ніжки ось так лягаємо. Так, відставляємо їх в сторону, одягаємо на одну ніжку резинку і дотягуємо її ручкою. Дотягуємо, дотягуємо. Цю руку тримаємо. Тягнемо, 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 тягнемо. Якщо ви можете одночасно з двох сторін тягнути, взагалі бомба. Для початківців достатньо навіть просто ось так, але ваша задача не згинати ноги ось так. Потрібно рівно. І якщо ви будете під стіною, то це найкраще.
Вперлися в стіну п'ятою точкою, вашою попочкою, і тягнемо, тягнемо, тягнемо ніжки. Тягнемо, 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 тягнемо. Чудово, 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 чудово. Так. Так вам потрібно побути хоча б хвилинки три. Зараз я вам просто показую наступну вправу, щоб ми не втрачали час. Ставимо одну ніжку ось так в сторону, друга ніжка зігнута в коліні. І дуже важливо, ось бачите, вона не зігнута назад, не розгорнута зовсім, а ось посерединці. Друга ніжка в сторону. Так? Стаємо на лікті і плавно-плавно опускаємося вниз. Опускаємось, опускаємось. І так ми рахуємо до двадцяти. Раз, два. Важливо, щоб ваша попа була не позаду, не попереду, а посередині. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Змінюємо ніжку. Якщо ви зробите не до двадцяти, а до сорока, то буде ще краще. Чим довше, тим краще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. Ну що ж, пробуємо сідати на поперечний шпагат. І раз, ножки в сторону, плавно роз'їжджаємося. Плавно, плавно. І моя улюблена цифра двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Терпимо. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ох, у мене тягне, і у вас повинно тягнути також. Я бажаю вам натхнення, терпіння. Робіть ці вправи мінімум тричі на тиждень, і у вас буде гарна розтяжка і гарні шпагати. Я вас люблю і до наступних зустрічей! Муа!